Guess who's back from jail? Я не знаю, як ютубери викладають відео стабільно один раз на тиждень, бо у мене відео, дай Бог, виходять один раз на місяць, і це жахливо. Я вам обіцяю, що зараз відео будуть частіше, адже у мене більше вільного часу, тому ось нове відео. Welcome back, хто тут не новенький, і всім привіт, хто тут новенький. Мене звати Lola, і я книжкова блогерка. Ви знаєте, я щось давненько не читала крутих книжок, яким могла би поставити 5 із 5. І це проблема. Тому в цьому відео я буду шукати книжку, якій зможу поставити 5 із 5, яку зможу вам порадити і яка мені дуже сильно сподобається. І почати я вирішила з «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» від Голі Джексон. Я вже читала одну книжку цієї авторки, це Five Survive. Я читала англійською, але вона скоро має бути українською, бо вже відкрили предзамовлення. Українською це буде «Виживуть п'ятеро». Це такий дуже непоганий трилер. Я не скажу, що він мені сильно-сильно сподобався, але я поставила 4 з 5 зірочок і, в принципі, читати цю книжку було прикольно. Тож я вирішила взяти посібник, адже це дуже популярна книжка і він багатьом подобається. Я вже прочитала 150 сторінок і, чесно, мені не здається, що це буде 5 із 5. Типу, вона класна, але я не скажу, що мені прям дуже-дуже цікаво. Блін, це провал, а не відео, чесно. Але це навіть не половина книги, тому, можливо, щось зміниться, тож подивимось. Ну, це весь вступ. Я піду читати посібник, побачимось в наступному включенні. Всім привіт, це Lola з майбутнього, і я досі знімаю це відео, але я забула вам взагалі розповісти, про що ті книжки, які я обираю. Я навіть не читала вам анотацію, тому я вирішила зробити окремий фрагмент відео, де почитаю вам анотацію цих книжок, щоб ви розуміли, про що ті книжки. Ну і перше, це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Звичайний шкільний проект звичайної британської школярки зі звичайного британського містечка розворушив давно забуту справу про вбивство. Жертва — красуня білявка, зірка школи. Тіла не знайшли, проте дівчина офіційно мертва. І всі в курсі, хто вбивця. Це однокласник жертви, якого знайшли в зашморгу в лісі із запискою зізнанням. Усі звикли, усі впевнені, що все саме так. Усі, крім Піпи Фіц Амобі. Вона уперто й наполегливо шукає справжнього вбивцю. Справа просувається, напруга зростає, і ось ніби фінал. Піп здається, це справжнісіньке дно, але знизу вже постукали. Всім привіт знову, і я дочитала «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» позавчора. Це означає, що треба вже з вами поділитися своїми враженнями і яку оцінку я поставила. Якщо ви думаєте, що все, можна виключати відео, відео закінчилося, то ні. Ви, звичайно, можете закінчити це відео, коли ви хочете, але, на жаль, я поставила книзі тверду четвірку із 5. Що для нас з вами означає, що ми продовжуємо пошуки книжки.
Які я поставлю 5 із 5. Почнемо з хорошого, як завжди. Читати цю книгу було максимально легко, я прочитала її буквально за кілька днів, бо вона справді швидко горталася, до того ж було цікаво, мені жодного разу не було нудно, і це плюс. Також мені дуже сподобався формат книги. Якщо ви не бачили відеоогляд на цю книгу або в книгарнях не гортали цю книгу, то ви не знаєте, що всередині дуже багато малюнків. Це, наприклад, щоденники, документи, інтерв'ю. Це дуже цікаво, я вперше бачу таке в книжці, і це реально класно. Також мені подобається, що нам розповідають про важливі теми, нам показують важливі теми. Це, наприклад, расизм. І також нам тут розповідають про те, про що мало говорять, але це трапляється часто, на жаль. Це підсипання наркотиків дівчатам на вечірках. Нам показують, як це впливає і руйнує життя людини. Я вважаю, це справді важлива тема, і я рада, що ця книжка висвітлила цю тему. Також мені подобається, як тут прописані персонажі. Вони прописані добре, і навіть ті, які вже мертві. Тобто те, як персонажі розповідають про цих вже мертвих героїв, ти просто уявляєш, ніби це реальна особа, ніби це не мертвий персонаж, ніби це навіть не персонаж, ніби це реальна особа, і це добре. Перейдемо до мінусів, але для мене тут мінусів немає. Хіба що те, що я не прив'язалася до героїв, до сюжету, але я буду читати наступні частини, це трилогія, я буду читати наступні частини, бо мені сподобалося, це було цікаво. До речі, ще я забула сказати, що мені здається, я очікувала чогось іншого від історії. Це не означає, що розчарувалася, ні, просто я думала, вона буде іншою. Отже так, оцінку ви вже знаєте, 4 з 5, продовжуємо наші пошуки. Побачимося в наступних включеннях. Я забула вам сказати про наступну книгу, це «Спадок Готорна». Це друга книга у серії «Ігри спадкоємців». Я викладала колись читацький влоґ на першу частину з цієї серії. Якщо вам цікаво, я залишу тут посилання, можете подивитися. Чому я обрала цю книгу? По-перше, мені треба прочитати її на клуб. По-друге, перша книга була, в принципі, непоганою, але я поставила їй 4 з 5. Можливо, «Спадок Готорна» буде набагато кращою, і я поставлю їй 5 із 5. Чесно, я дуже сумніваюся, що ця книга буде на 5 із 5, тому що я просто не прив'язалася до героїв і історії, але варто спробувати. Я дуже сподіваюся, що мене не буде так сильно бісити Джеймсон, як він мене бісив у першій книзі. Це була комедія просто. Пока. Побачимось. Всім привіт, це знову я, Lola з майбутнього, і на цей раз ми почитаємо анотацію... Ой. І на цей раз ми почитаємо анотацію «Спадку Готорна», але я вирішила почитати вам анотацію першої книжки з цієї серії, оскільки «Спадок Готорна» – це друга частина. 17-річна Айворі – звичайна дівчина. Її найближчі плани – вижити в старшій школі і бажано виграти стипендію. Аж раптом якийсь невідомий Тобіас Готорн, мільярдер, до речі, після смерті проголошує її єдиною спадкоємицею. Хто такий цей містер Готорн? Айворі вперше про нього чує. А ще й дивна умова щодо отримання спадку. Дівчина мусить прожити рік у Готорнхаусі разом з тещою, двома доньками, чотирма онуками багатія. Містер Тобіас за життя обожнював головоломки, тож Готорнхаус напханий потаємними ходами, закодованими посланнями і загадками. А ображені родичі мільярдера вважають несподівану гостю хто аферисткою, а хто останньою загадкою старого. Отже, тепер найближчі плани Айворі такі: виграти в небезпечній грі, при цьому бажано якось вижити в підступному світі багатства і привілеїв.
Мені жарко. Дуже. Все, всім пока. Це я просто хочу з кимось поговорити про ось це. Це у нас книжка з просто огиди. Ладно. Я просто хочу з кимось поговорити про ось це, бо зараз я відчуваю себе дуже подратівливому, і мені треба комусь це все висказати, і я вискажу це все вам. У мене потроху починає з'являтися начитун, і це кошмар. Ви знаєте, як сильно мене дратує Джеймсон? Пам'ятаєте, якщо ви дивилися мій читацький влоґ на книгу «Ігри спадкоємців», це перша книга з цієї серії, ви знаєте, наскільки сильно мене дратує Джеймсон. В тому відео я вже пояснювала, чому. Я просто не люблю такий тип людей. Для мене від нього віє альфа-самцом. І для мене Джеймсон просто дуже егоїстичний і самозакоханий. Я не люблю таких людей. І я не люблю таких персонажів. Здогадайтеся, що відбувається в цій книзі. Спойлер! У Айворі та Джеймсона занадто багато взаємодій, тобто вони крутять шури-мури і крутять їх активно. Мені хочеться плакати. Через те я просто не можу читати цю книгу. У мене з'являється начитун, я просто не хочу читати. Бо мене дратують їхні стосунки, мене нудить від їхніх стосунків. Як я можу читати книгу, де мене, бляха, дратує любовний інтерес головної героїні, де мене дратують стосунки між любовним інтересом і головною героїнею? Як я можу читати цю книгу? І так, сюжет тут досить непоганий, він досить цікавий, але оскільки любовна лінія становить велику частину цієї книги і взагалі всієї серії, дратівлива любовна лінія просто перекриває для мене весь цей сюжет і потенціал цього сюжету. Просто Джеймсон і Айворі часто розв'язують щось разом. Ви розумієте, що я маю на увазі, так? І я просто не хочу читати через це. Це якийсь парадокс. Бо я хотіла в цьому відео читати книжки, які мені подобаються. Я хотіла читати книжки, які б були на п'ятірку для мене. Це вже друга книга в цьому відео, і я навіть не впевнена, що вона буде навіть на 4 бали. Тобто я можу спокійно поставити їй 3, 5 або навіть 3. Чесно, це мене дуже засмучує, бо я хочу, щоб читання мені подобалося. Отже, ось такий поки що у мене висновок зараз про цю книгу, але я на половині. Я просто сподіваюся, що далі ситуація покращиться, що мене вже не будуть дратувати так сильно стосунки між Айворі та Джеймсоном. А ще сьогодні я їду в Чернівці. Юпі! Я вперше буду їхати потягом. Я знаю, це звучить жахливо, але це правда, я вперше їду потягом. Сподіваюсь, що все буде нормально і все пройде добре. Я ще подумаю зробити невеликий гайд по Чернівцям, тобто показати вам місця, які я буду відвідувати, щоб, можливо, ви теж, коли прийдете в Чернівці, могли відвідати їх. Побачимося у наступному включенні. Я сподіваюся, що ситуація з цією книгою стане набагато кращою або хоч трошки кращою. А поки всім па-па!
Всім привіт знову. По-перше, мені дуже жарко. По-друге, я повернулася з Чернівців, і ви могли бачити невеличкий гайд. Anyway, повернемось до теми нашого відео, а саме п'ятизіркова книжка. Як ви зрозуміли, я дочитала «Спадок Готорна». Чи була ця книжка на 5 зірок? Абсолютно ні. Чому ця книжка не на 5 зірок? Я вам скажу зараз, скільки я їй поставила. Я поставила їй 3 із 5. 3 з 5 – це на 2 бала нижче, на цілих 2 бала нижче, ніж 5. Це відео просто якесь зараз провальне, бо друга книжка, і друга книжка не на 5, а на взагалі не на 4, а на 3. Я трошки страждала, коли читала цю книжку, я змушувала себе читати, але спершу ми поговоримо про плюси все ж таки, а пізніше перейдемо до мінусів. До речі, оскільки я на дачі, у мене немає з собою цієї книжки, але ми зробимо вигляд, що вона у мене є, ось тут ви її бачите. Вона у мене є насправді. Отже, що мені сподобалося? Загадки, <laughs> блін, я так тримаю руку, ну тобто на камері це виглядає дивно, в монтажі це буде інакше, але це все одно дивно. Загадки були досить цікавими, а повороти подій неочікуваними. Хочу зазначити, що саме в цій книжці більше драми, ніж у першій, і більше прикольних таємниць, які коли розкривають, ти прям такий: о, це прикольно. Раніше згадувані деталі, маленькі деталі, мали сенс, логічний сенс, і це класно все пояснювалось. Оце мені найбільше сподобалось в цій книжці. Також вона, як і перша книжка, швидко читається, бо тут маленькі розділи, це, ну, і шрифт досить великий у нашому виданні, українському виданні, тому читати її реально легко. Точніше, швидко, бо мені не було легко її читати. <laughs> Зараз поясню. І також мені сподобалося, що Айворі, головна героїня, вона тут більше розкривається, і це чудово. Але тепер ми перейдемо до мінусів. Можливо, їх не так багато, але вони дуже суттєві для мене, і я не насолоджувалась читанням цієї книжки, я змушувала себе читати, я не хотіла читати, у мене ледве не з'явився начитун. Для мене це величезний показник, хоч сюжет і був цікавим, але цього не було достатньо, щоб я не дратувалася через Джеймсона кожен раз, коли він з'являється в книжці. Або загалом від всієї цієї любовної лінії. Я вже говорила про те, що Джеймсон мене дратує через те, що він нагадує мені альфа-самця, егоїстичного, самозакоханого. Я не люблю такий тип людей, це такі люди мене дуже дратують. А любовна лінія для мене виявилася тут просто якимось жахом. Особисто для мене жах. Саме вона зіпсувала мені всі враження від книги. То Айворі намагається не думати про Джеймсона, то вона намагається не думати про Грейсона. Типу, як це взагалі працює? Просто як це працює? Я не розумію. Я усвідомлюю, що це має бути як любовний трикутник, але я ніколи не розуміла концепцію любовних трикутників. І саме в цій книжці це дуже поганий любовний трикутник. І я <laughs> через цю книгу ненавиджу любовні трикутники.
До того ж, взаємодії з Грейсоном у головної героїні Айворі майже не було. Тобто, який це любовний трикутник, якщо було одразу очевидно, кого вибере головна героїня? Я не знаю, що ви думаєте про це, бо, ну, я просто намагалася не звертати увагу на любовну лінію, бо я хотіла насолоджуватися сюжетом, загадками, цими таємницями, але це було важко, бо любовна лінія становить велику частину цієї вообще серії і книги. Ладно, перейдемо до наступних мінусів. Стиль написання авторки, мені здається, досить театралізованим і занадто драматичним. Це, наприклад, вона намагалася не дивитися там на нього, бла-бла-бла. Або між нею стояли Грейсон і Джеймсон, але у неї не було часу думати на те, що це взагалі означає. Ну, якось так, типу, можливо, це погані приклади, але якщо ви почитаєте, ви зрозумієте, що я маю на увазі. А також, коли я дочитала книгу, у мене боліла голова. Але я була щаслива, що нарешті покінчила взагалі з цим. Це було таке відчуття свободи. Отже, це весь мій відгук. А тепер перейдемо до наступного мого вибору. Отже, зараз я англійською слухаю «Світанок Малібу» від Тейлор Дженкінс Рід. Вона написала «Сім чоловіків Евелін Гюго». Я теж читала цю книжку, мені сподобалось. Я поставила їй 5 із 5, мені здається. Я прослухала вже більше 20% і, чесно, мені подобається. Мені цікаво, реально. А також, оскільки це аудіокнижка, то я ще вирішила взяти в папері, почитати «Всі системи небезпека». Це серія книжок, яка називається «Щоденники вбивці бота». Це перша книжка. Я люблю наукову фантастику. Я дуже давно заглядалась на цю книжку, і мені здається, вона має мені сподобатись. До речі, вона дуже маленька, тут буквально 150 сторінок. То якраз я скоро теж поїду кудись, то візьму її з собою і почитаю. Що я взагалі знаю про цю книжку? Я знаю, що це про якогось робота. Він називає себе вбивцеботом. Він працює з командою дослідників якихось, все відбувається в далекому майбутньому, ну, щось таке розмите поняття, так. Але я купилась на обкладинку, мені дуже подобається обкладинка, і на те, що це наукова фантастика, і там, ну, робот, тобто нам розповідає всю цю історію робот. І я така, окей. Тож так, буду читати ці книжки, побачимо, яка з них мені сподобається. Отже, поки що всім па-па. І це знову я. На цей раз ми почитаємо анотацію книжки «Світанок Малібу». Малібу. Серпень 83-го. Довгоочікуваний день традиційної літньої вечірки в Ніни Ріви. Потрапити на гулянку хочуть усі, адже це означає побувати в зірковому товаристві Рів. Ніна – талановита серферка і фотомодель, Джей – серфінгіст-чемпіон, Гуд – відомий фотограф, Кіт – їхня найменша сестричка, загальна улюблениця. А саме цю четвірку обожнюють не лише в Малібу, але й всьому світі, тим паче, що вони нащадки легендарного співака Міка Ріви. Уже опівночі вечірка вийде з-під контролю, а вранці особняк згорить. Але доти рікою тектиме спиртне, гратиме музика, розгортатимуться любовні історії і відкриватимуться таємниці, з якими народжувалися і жили кілька поколінь цієї родини, доки на світанку не спалахне перша іскра. Все, всім пока. Цього фрагменту відео ви більше не побачите, бо далі вже я якось сама розберусь.
Я вже хотіла здатися і піти за своїм старим телефоном для мікрофону, бо в мене тупо не підключався мікрофон, і це просто якийсь кошмар. Але наче все добре, тому поїхали. Отже, я дочитала «Світанок Малібу», і чи була ця книжка п'ятизірковою? Це наше найголовніше питання. Ні, не була. Я поставила книжці 4 з 5, але мені сподобалось. Тобто це було близько. Як я вже згадувала раніше, це не перша моя книжка цієї авторки Тейлор Дженкінс Рід. Її ім'я якось складно вимовляється. Тейлор Дженкінс Рід. І мені дуже і дуже подобається, як вона пише. Це така наче проста мова, але з іншої сторони вона така лірична, гарна, насичена. Типу, це просто приємно читати або слухати. Бо я, наприклад, слухала книжку, я вже теж про це казала. Деякі фрази просто врізались мені в голову, і я така: о, оце цитата, оце хороша цитата. Також, оскільки я слухала цю книжку, я вже не знаю, вкотре це кажу, мені реально сподобалось, як читала нараторка. Я просто хочу відмітити про те, що це крута нараторка, вона круто читала. У мене мій оцей чубчик лізе на очі, ніби я емо-бой. Тейлор Дженкінс Рід завжди пише надзвичайно живих персонажів, надзвичайно живі ситуації. Тобі просто хочеться вірити, що такий персонаж, така ситуація була в реальному житті, бо просто я не знаю, як вона реально це робить, але все це написано так емоційно. І ще я б радила читати «Світанок Малібу» влітку, бо там реально жорсткі вайби літа. Ну, взагалі вся ця книга — це тупо літо, тому якщо ви хочете, або я вас зацікавила цією книжкою, то реально раджу читати влітку. Хоча насправді це не залежить, але так би було б краще. Далі хочу розповісти трохи про те, що мені не дуже сподобалося. Перша частина книги була реально насиченою і цікавою, але друга частина книги була не такою цікавою, тобто друга частина книги – це вечірка, це доленосна вечірка. І, ну, мені не сильно було цікаво слухати про неї, якщо чесно, я навіть трохи себе змушувала. До того ж, сама кінцівка була нормальною, але на початку нам наголосили на пожежі і зробили таке враження, ніби це буде щось жахливе, але це не спойлер, не знаю, наскільки це спойлер, там, ну, реально не було прям нічого такого аж вау. Коротше, зависили очікування. І ще я дещо не зрозуміла. Я не зрозуміла, навіщо нам в кінці на вечірці розповідали історії інших персонажів, які абсолютно ніяк не пов'язані з головним сюжетом. Це було просто дуже рандомно. Так, це було цікаво, бо це була драма, але навіщо? Типу, вони реально не пов'язані взагалі ніяк. Загалом я лишилася задоволеною книжкою, і я раджу вам її почитати влітку. І перейдемо до... Я не знаю, чи буде це остання книжка в цьому відео, але я вже прочитала з вами, виходить, 3 книжки. І жодна з тих книжок не була на 5 зірок.
Мені здається, за це відео ми не знайдемо з вами п'ятизіркову книжку для мене взагалі. Перейдемо до потенційно останньої книжки в цьому відео, бо реально, типу, скільки можна? <laughs> Я вже казала вам, що паралельно з Малібу я буду читати цю книжку. Так, я трошки її почитала, це буквально 50 сторінок, але я її відклала, поки не дослухаю книжку. Ось я її дослухала, тому нарешті повертаюсь до цієї книжки. Чесно, мені б здається, було б дуже круто, якби я читала її взимку, бо взимку зазвичай такий вайб наукової фантастики, я не знаю, чому у мене просто такі вайби. Але що маємо, то маємо, я почитаю її влітку, думаю, це нічого страшного, просто, можливо, вона не попаде мені по настрою. Поки що особливого нічого сказати про цю книгу не можу, вона реально маленька, тому я думаю, я скоро її дочитаю. Але я помітила, що мова авторки досить проста. Я знаю, що я вам трошки розповідала про цю книгу, але я просто хочу почитати анотацію, щоб ви розуміли, про що ця книга більше, ніж я вам сказала. Я реально зараз просто перетворюся на Емо Боя з цим чубчиком, це капець. Світ майбутнього. Космічними подорожами та планетарними місіями керують бізнес-компанії. Командам дослідників надають у супровід вартових андроїдів заради безпеки. Але в суспільстві, де контракти укладають з тими, хто запропонує найнижчу ціну, не надто переймаються безпекою. На далекій планеті команда науковців веде дослідження під наглядом наділеного самосвідомістю вартмеха, що хакнув свій модуль контролю і називає себе, але не вголос, вбивцеботом. Він не прагне тісних стосунків з людьми, по-справжньому хоче тільки одного, аби його лишили самого на достатньо довгий час і він міг розібратися в собі. Та коли з іншою дослідницькою групою стається лихо, вчені та їхній вбивцебот мусять докопатися до правди, аби вижити. До речі, цей вбивцебот насправді такий милий. Ось я просто хочу вам прочитати одну цитату, бо вона прикольна. Минуло понад 35 тисяч годин, упродовж яких я поглинав фільми, серіали, книжки та вистави, але вбивствами так і не зацікавився. Як безжальна смертоносна машина, я зазнав жахливої невдачі. Коротше, та, це все, тому побачимося у наступних фрагментиках. Па-па. Я dead inside, я не такий, як інші. Sorry. Всім привіт! І у мене офіційно не працює мікрофон. Тому тепер звук я буду записувати на телефон і якось там склеювати це все, поки не куплю собі нормальний мікрофон. Тому вибачте за цю незручність, але перейдемо до суті відео. Отже, як ви зрозуміли, я розмовляю з вами, тому що я дочитала всі системи небезпека. Я хотіла сказати посібник з убивства, я не знаю чому. Так, я дочитала і я поставила 4 із 5 зірочок.
Це просто облом, тому що за все це відео, це зараз кінець відео, це кінець відео, і за все це відео я не знайшла жодну книжку на 5 зірок. Щоб ви розуміли, я знімала це відео ціле літо. Ціле, блін, літо. І 3 місяці на моєму каналі не виходило відео жодного, тому що я знімала це відео. Що я можу сказати про всі системи небезпека? Я люблю наукову фантастику, я люблю просто фантастику. І тут історія ведеться від обличчя вбивця бота, тобто робота, який, по суті, не є людиною, і він класний. Він більш людяний, ніж більшість персонажів в цій історії, і він мені подобається. Почнемо, як завжди, з плюсів. Як я вже казала, це головний герой, це вбивця-бот. Він реально класний. Я зараз наведу вам кілька цитат, але попередньо скажу, що за ним просто було цікаво спостерігати. Було цікаво читати його коментарі щодо подій і щодо команди, з якою він працює. І ось перейдемо до цитат. А на їхньому боті лише вбивця-бот, який просто хоче, аби всі заткнулися і дали йому спокій, щоб він міг весь день дивитися розважальний потік. Він такий інтроверт. А цю цитату я прочитаю не з книжки, а зі скрипту, тому що я не можу її знайти в книжці. Отже, останні кілька контрактів нагадували вимушений перегляд комедійного серіалу про стосунки між кількома партнерами. Тільки я ненавидив весь акторський склад. Ну який він к'ютік. Загалом мені ще дуже сподобались стосунки між командою. Тут такий у нас іде троп Found Family. Я люблю Found Family, тому за це лайк. І, звичайно ж, я ще не читала книги, де оповідачем є сам бот, не людина, типу, це вбивця бот. І мені дуже сподобалося, як прописали одну сцену бійка. Це була бійка, це було так класно прописано. Я така читаю. Це було трошки навіть hot. Stay with me, stay with me. <laughs> Будь ласка. Цю цитату я не хочу буду пояснювати, бо це буде спойлером, тож, я думаю, ви зрозумієте, в принципі, без контексту. Ми не будемо тобі довіряти, відказав Горатин, і лишимо знерухомленим. Ага, дуже смішно. Це не спрацює. Це каже вбивця-бот. Чому ж? Це каже Горатин. Я скотився зі столу, схопив Горатина за горло і пришпилив його до стіни, бо хаб-система збрехала вам, що я знерухомлений. Окей. Stay with me. Попри те, що сюжет, в принципі, був цікавим, він був досить простим. Мені не вистачило глибини контексту взагалі в тому, що відбувалося, і все якось швидко закінчилося, все якось швидко проминуло. Хотілося більше дізнатися про світоустрій, але я для цього буду читати наступні книжки. Так, я буду читати наступні книжки. Але так, мені хотілося б, щоб трохи додали контексту до всього. Інколи мене виносило з фраз цього вбивця бота. Це, наприклад, він там щось сказав про те, що добре, що вони не знають, який я психований. Girl, be so for real. Ми не в 2018-му, але мені здається, він реально надивився серіалів, і там були отакі емо-бої, які таке казали, і він такий, блін, я хочу бути таким mysterious, крутим, як ці емо-бої, і він теж почав казати такі фрази, я не знаю. І в кінці книжки я не зрозуміла мотив героя. Для нього, в принципі, все складалося класно, але він те, що зробив взагалі інакше. Якщо ви почитаєте, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Якось так, це весь мій відгук. І для людей, які не знають, цю книжку екранізовують Apple TV. Я дуже чекаю, вже відомий весь каст, по суті.
Ставлю лайк. На цьому ми покінчуємо з книжкою «Всі системи небезпеки». Я буду читати продовження, бо я люблю таке, і мені цікаво, і мені сподобалось, в принципі. Я не знаю, чи я згадувала це, коли читала посібник з убивства для хорошої дівчинки. Мені здається, я не згадувала, але вийшов серіал на Netflix. Я буду його сьогодні дивитися, тому якщо вам цікаві мої враження від серіалу, ви можете підписатися на мій інстаграм, я абсолютно все там пощу, апдейчу і так далі. Також по приколу ви можете підписатися на мій тікток, там я інколи пощу смішні відео і інформативні відео теж. Це, в принципі, все. І нарешті ми закінчимо з вами це відео, яке я знімала 3 місяці. І ви нарешті побачите нове відео на моєму каналі, бо зараз же я оце все дознімаю і я піду одразу ж монтувати. Тому я вам вже казала, що я вибачаю за те, що відео виходять настільки рідко, я не знаю, чому так виходить, і я обіцяю, що відео будуть набагато частіше виходити. Вибачте. Всім па-па, гарного вам, мирного вам дня і взагалі всього року, щоб все у вас було добре. Побачимося у наступному відео.
Ой, воно не виключилось. Алло? Все, пока.